Ми з вами минулий раз розпочали характеристику форми зачіски, так? І сьогодні ми з вами, ну, домашнє ми перевіримо після того, як я розкажу вам тему. Сьогодні ми з вами виясняємо про другу характеристику форми зачіски, яка називається величина. Ви це все вже пройшли. В цьому році ми це закріплюємо наразі, так? Тому, власне, скажіть мені, будь ласка, що таке величина форми зачіски і якою вона буває? Ми це зараз трошечки згадаємо, закріпимо. Величина.
Ну, їх що?
Дівчатонька, скажіть мені, будь ласка, ще раз, Даша почала розказувати і перебила. Що таке величина, для чого, ну, як ми її можемо характеризувати, що вона нам показує? Величина форми зачіски. Угу. Настя теж думає.
Показує об'єм.
Так, величина форми зачіски показує об'єм, так, відносно чого? Ну, об'єм самої зачіски, але звісно, що відносно обличчя ми його розглядаємо, відносно фігури. І також, добре, і також тоді скажіть мені, ну, наприклад, маленька зачіска, що таке поняття маленька зачіска, велика зачіска, і як вона буде впливати, власне, на обличчя, на фігуру?
Фігури, росту. Маленька зачіска то. Ну, маленька зачіска, вона ж якби зменшує обличчя.
З мінімальною кількістю. Маленька зачіска підкреслює обличчя, скажімо так. Вона не зменшує, а підкреслює.
Підкреслює, так.
Тому що, власне, ну, компактна маленька зачіска, вона має таку ілюзорну, візуальну таку дію, що ми зразу бачимо, чи це обличчя дрібне, чи це обличчя велике. Тобто маленька зачіска не зменшує, не збільшує, вона просто показує.
Ну, а якщо, наприклад, буде маленька зачіска, ну, не такій, знаєте, людині, ну, не на худенькій, на об'ємній, то вона буде.
Показує. Об'ємний, так, тоді підкреслює ту повноту, так? Правильно. І, власне, що ми говорили про те, що також загально враження таке складають ті деталі, з яких створена зачіска. І ми знаємо, що багато, скажімо, елементів, які є, наприклад, ну, багато дрібних локонів, скажімо так, вони будуть що робити?
Ну, коли, скажімо, об'ємна форма і складається з багато дрібних деталей, то що це нам дає? Ми бачимо, що це візуально збільшує ще цю, щоб ви розуміли, отака якби візуальна, ілюзорна ситуація з тими деталями, так? Коли ми, власне, маємо багато дрібних і вони складають великий об'єм, то вони ще більше будуть виглядати, ця форма буде ще більше виглядати такою об'ємнішою.
Об'ємніше.
І коли, наприклад, в нас якась компактна форма, і вона містить в собі, наприклад, крупні елементи, там якісь три петлі, наприклад, та, і компактні, то оця крупність цих деталей ще більш робить ту зачіску такою маленькою, компактною, розумієте?
Угу.
Розумієте? Тобто, фактично, величина зачіски, вона нам ну, якби, несе інформацію про те, наскільки зачіска співвідноситься з обличчям і з фігурою, так? Наскільки це правильно і грамотно підібрано. І давайте тепер згадаємо, що, в принципі, власне, величина, вона ділиться на якісь чотири такі основні групи, типи, варіанти. Так? Тобто, ну, давайте згадаємо, якою буває ця величина в залежності від того, з чого вона складається, і в залежності від того, який в неї об'єм.
Ну, натуральна,
Натуральна, давайте оце згадаємо і занотуємо. Натуральна. Натуральна. Так? Добре.
маленька, збільшена і ще й велика.
Маленька.
А, і ще велика, так.
Маленька. Збільшена. І велика. Так. Ну і тепер можна вже, ми вже собі згадали, занотували, а тепер будемо кожну характеризувати, що ми пригадали собі, чим характеризується, власне, от натуральна, що входить в поняття натуральна величина.
Ну, до неї більш ходить таке волосся рівне, хвилясте. Ну, тут же не буде там
Стрижка з повсякденною укладкою.
пучок там чи хвіст.
Так, тобто це максимально проста зачіска. Скажімо, тут в більшості ми, коли дивимося на натуральну величину, в більшості випадків це буде розпущене волосся, це буде або пряме, або хвилясте, або накручене там кучеряве від природи, але не виключаємо, що цю натуральну величину іноді потрібно робити 2 години. Та, працювати над нею, так? Тобто не просто тут відноситься такий момент, що клієнтка від природи кучерява, вона просто помила голову, просто посушила і пішла, і це буде натуральна величина. Але та ж сама клієнтка могла прийти до вас, і 2 години ви їй вирівнювали волосся, і воно просто натуральне, рівне, але ви над ним працювали. Розумієте, це теж буде натурально. Тобто до нас також такі моменти є, що коли ми клієнти приходять в салон, щоб максимально досягнути натурального ефекту, але тим не менше над ним треба працювати. Чи над хвилястим, чи над прямим, чи над іншим, розуміємо? Оце, але натуральний мінімум лаку, Мінімум начосу. Ну, тобто максимально все зберігається натурально. Залита лаком зачіска вже не буде відноситись до натурального. Так? Тобто це волосся може бути і в хвостику, між іншим, ваші повсякденні всі зачіски. В якійсь мальвінці, в хвостику, там в пучку, це теж буде натурально. Але її зміст, власне, що вона виглядає максимально природньо, максимально натурально, так? Окей, там немає прикрас зайвих, там немає начосу, лаку, так? Це все зрозуміло.
Угу.
Чим характерна маленька величина зачіски?
Тут же присутній такий об'єм.
В маленькій величині? <laughs> Де він присутній?
Ну, такий невеликий. Тут може бути зачіска равлик, пучок, хвіст.
Ні, дивіться, отут ви трохи путаєте. Дивіться, щоб ви розуміли, що таке поняття маленька величина. Це максимально маленька, максимально компактна форма. Тобто це якийсь пучок, але просто самий простий пучок, де мінус начіс, начосу нема, він відсутній. Лаку також мінімум в таких зачісках. В принципі, там, ну, може бути багато лаку, якщо це якась маленька форма, призначена для професійних танців або для якоїсь там гімнастики, де вони виступають, їм потрібно, щоб це все, ну, не розсипалось, не розпалось, так? Але загалом це мінімальний, це самий мінімальний об'єм. Це пригладжені зачіски, так? Це зачіски там якісь пропрацьовані холодними хвилями, пласкими. Оце буде маленька, тобто маленька вона максимально показує форму голови, максимально відкриває обличчя. Щось такого плану, розумієте? Коли вже ми говоримо про збільшену, то тут що означає? Що вона десь має збільшений об'єм, об'єм, увага, збільшений до реальних розмірів, тобто розмірів, які підпадають під реальне життя, тобто наше повсякденне звичайне життя. Тобто сюди може відноситись равлик, сюди може відноситись пучок, об'ємний хвіст, бабета, тобто збільшена на якійсь точці, на якійсь зоні голови. Це може бути маківка, потилиця, скроня, фронтальна частина, але збільшена до нормальних меж. Тут можуть бути присутні начіс, лак, накладки різноманітні теж можуть бути присутні, прикраси. Тобто багато зачісок вечірніх, святкових, весільних сюди підпадають. Але чим же відрізняється збільшена від великої? Великий теж є об'єм, і він може бути всюди збільшений або збільшений на якійсь частині, але різниця між ними, що в збільшеній формі це природній, реальний об'єм до сьогоднішніх тенденцій, Життя. Велика — це зачіска, яка буде на конкурсі, на подіумі, на якомусь показі. Тобто, де може бути каркас великих розмірів, де може бути накладне волосся, де може бути пастижерні вироби великі. Тобто це зачіска, яка в реальному житті не буде використовуватися. Вона буде лише використовуватися в якихось таких показах, так? Або конкурсних, або на якихось подіумних варіантах. Зрозуміли? Оце буде велике. Тепер скажіть, чи у вас є питання? Якісь приклади мені наведіть просто, наприклад, зачіски збільшеної, великої, ще раз, так, чим вони от відрізняються.
Так. В принципі, тут там збільшена велика, це зрозуміло. А я от постійно путала натуральну і маленьку.
Натуральна і маленька. Ну, натуральна це там може бути, розумієте, що в натуральній може бути досить великий об'єм, насправді. Якщо це, наприклад, локони створені. Локони можуть бути по-різному створені, але по сьогоднішніх тенденціях вони мають бути створені в натуральному варіанті. Що означає в натуральному? Де вони вільно спадають, де вони не є під лінієчку, де вони не залиті лаком, розумієте, це натуральна буде величина. Але об'єм там може бути значний. Чи ми, наприклад, хвилями викладаємо, хвилеподібними лініями. Це натуральна величина в результаті буде. Ну, її можна по-різному зробити. Можна зробити так хвилі, що буде в натуральному, можна настільки вичесати, що це вже буде, наприклад, вже, скажімо, така більш такий вечірній варіант. І вона вже буде просто підпадати до збільшеної. Тобто об'єм, ще раз наголошую, він може бути збільшений або по всій площі, або в якійсь зоні. Але тим не менше його зміст в тому, що він тут збільшений у реальних розмірах. Та? Ну, тобто, якщо зачіски були епохи бароко, рококо, то вони вже були би до цієї. Тим паче на сьогоднішній момент вони вже би підпадали до великої величини. Так? А отакі зачіски, як равлик, бабета, валик, та?
Угу.
Ну, там пучок, хвіст і все решта, це вже буде просто збільшення. Розумієте? Окей. Ще якісь питання є до цієї теми? Тобто ми дуже гарно повторили. Я думаю, що ви собі це гарно закріпите і вже не будете плутатися, де яка. Так? В нас були лабораторії, де ви шукали, між іншим, фото, де було видно, що відповідає форма або натуральній величині, або маленькій, або збільшеній, або великій. Згадайте собі, у вас це є. І чи навіть зараз просто собі на домашній зайдіть, гляньте і порівняйте, власне, чим це все відрізняється. І наше домашнє завдання для закріплення ми з вами мали повторити собі про геометричний вигляд форми зачіски. Дуже коротко нагадайте мені, будь ласка, що таке геометричний вигляд, що сюди входить в це поняття, і на які основні варіанти він поділяється.
Геометричний вигляд то лінії. Вони поділяються на чотири основні види.
А які ви маєте на увазі лінії? Ви щось не ту тему дивитесь, напевно.
Там, де монолітно обтікають.
Це характеристика форми. Не тема, коли ми про лінії говорили, це пізніше ми будемо повторювати. Ми з вами говорили про лінії, я вам кидала теж лекцію. У вас є форма, у вас є тема, де є форма, і там є чотири характеристики. Перша – це геометричний вигляд зачіски. Там, скажіть мені, будь ласка, геометричний вигляд зачіски – це що? Це в першу чергу наша зачіска, будь-яка кудись вписується.
Ну, там чи справа, чи збоку. Ну,
Ну, в першу чергу, ні, то це ми кажемо просто про форму, що ми форму оцінюємо з трьох сторін, з фас, анфас і профіль, тобто спереду, збоку, з потилиці. І також розуміємо, що коли ми її оцінюємо, то поняття геометричність зачіски, геометричний вигляд каже нам про що? Що вона так чи інакше вписується в якусь геометричну фігуру. І нас швидше за все буде оця геометрична фігура не однаковою, якщо ми оцінюємо, наприклад, бік зачіски і потиличну частину зачіски, та? Чи фронтальну. У нас може там бути зовсім різні фігури. Це всім зрозуміло? Зрозуміло. А тепер, в залежності від тої структури, з якої складається сама форма, у нас може бути три варіанти того геометричного вигляду форми зачіски та її частин. Які вони існують? Монолітно.
чекай, чекай.
Монолітно обтікаюча. Що таке монолітно обтікаюча структура зачіски? Прикладами просто можете навести, якими прикладами являється монолітно обтікаюча структура.
Бабета, равлик, валик, кок,
Бабета. Так. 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 А якщо це не зачіска святкова, фантазійна, сформована в якусь форму, а просто, наприклад, якась стрижка, то які стрижки підпадуть під монолітність поняття, а які ні?
каре, паж, просто кінчики кудрі.
Класичне каре, паж. Просто довге волосся, наприклад, але під якийсь один контакт, тобто де немає перепаду довжини, каскад сюди не підпаде, асиметрія сюди не підпаде, градуювання яскраве не підпаде, паж там просто такий плавний ефект, а все решту не підпаде, зрозуміли?
Тобто каскад вже сюди не підходить. Ковбой.
Окей, до монолітності ясно. Бо монолітний в перекладі означає як? Нерухомий.
Нерухомість.
І про це мова, що, власне, оці всі зачіски сформовані, коли ми бачимо бабету, валик, равлик, кок, вони явно нерухомі, тому що вони з начосу, вони залиті лаком, вони фіксовані, відповідно, що це буде нерухомість. Так? І так само, коли ми кажемо про масивну форму стрижки, так? Стрижка каре класична і так далі, так? Тобто зрозуміло. Коли ми кажемо, переходимо плавно до другої структури, то якою вона буває?
Об'ємна простора.
Об'ємно-просторова. Чим тут вона вже характерна? Тут є різниця, скажімо, між попередньою. Яка?
Дуже присутнє плетіння може бути, ажурне плетіння.
Так, отут зміст того, що, по-перше, зачіски на своє сприйняття в даній структурі, вони значно легші, скажімо так.
Угу.
Тобто тут може бути десь начіс, але десь дуже частково, і ми його майже не помічаємо. А зміст зачісок полягає в тому, що там доволі фантазійні елементи, такі як локони, як хвилі, як плетіння. І більше того, це не просто такі елементи собі, а ці елементи мають в собі містити простір, повітря. Тобто, коли ми кажемо про косу, то коса має бути ажурна або сіткою і викладена, розкладена, розтягнута так правильним чином. Зрозуміли? Ось, то саме з локонами. Так, коли ми створюємо об'ємні пучки на основі локонів, все це гарно розтягується, викладається так, щоб ми бачили щось, щоб повітря і простір було частиною тої форми. Розумієте? То саме про хвилі, то саме про петлі, тобто такі там чи якісь фантазійні ребра, вони всі сюди входять в оце поняття об'ємно-просторова структура. Тобто сам простір, саме повітря є частиною всієї цього об'єму. Розумієте?
Угу.
От тому бачимо, що кардинально дві структури ці між собою різняться, правда? Монолітність і простір. І тепер третя структура – це що?
Монолітно-просторова.
Тобто, коли в одній формі поєднано дві, власне, структури. Так? Тобто поєднано і монолітність, і простір. Ну, тут багато зачісок може бути. Це може бути.
Ну, тут же може бути і пучок з плетінням, і дуже.
Так. Це може, якби, навіть частково ми знаємо, що монолітність – це і просто от загладжування волосся. Тобто ми загладили там його в хвіст, а з хвоста створили вже простір.
Угу.
Чи об'ємний пучок, чи ми створили якісь коси ажурні, чи ще щось, зрозуміли? Ну, тобто вже не будете путатися. У вас в кінці предмету буде іспит, де треба буде ці всі поняття дуже чітко відрізняти.
Ще раз наголошую, що вам допоможе не плутатися і розуміти всі ці поняття, ось ці наші всі лекції, які ми тут проговорюємо, а потім я додатково ще раз вам закидаю в групу. І ви можете чітко собі прослухати, чітко їх закріпити. Я думаю, що це не складає дуже великої кількості часу і ваших зусиль, щоб ви собі закріпили цю інформацію. Окей, тоді якщо нема питань до цього, що ми повторили по домашньому, до цього, що ми тут розглянули, то ми можемо завершити. Окей. Окей.